Еліна – так назвала свою роботу переможниця міжнародного конкурсу веб-дизайну Ксенія Моргунова. Над її створенням третьокурсниця технічного університету працювала більше місяця. Дівчина вважає, це її найкращий проект.
Идея была создать доброе такое какое-то наивное создание, потому что сейчас в стране у нас много плохого, много насилия творится, и хочется что-то в противовес этому сделать.
Комп'ютерним дизайном Ксенія захопилась ще в школі. Дівчина говорить, малювати пензлем або ж олівцем в неї ніколи не виходило. А от створювати картини за допомогою комп'ютерної мишки – зовсім інша справа. На міжнародний конкурс свій малюнок Ксенія відправила більше з цікавості і зовсім не очікувала, що його визнають кращим у номінації «Студентська робота».
Эмоции были, что сначала вообще даже не поверила. <laughs> Перечитывала, перечитывала, потом осознала это уже наконец-то, и невероятно рада была, потому что, ну, это очень неожиданно.
Про міжнародний конкурс Ксенія Моргунова дізналась під час занять у студії веб-дизайну, що працює при технічному університеті. Тут займається талановита молодь, яка цікавиться комп'ютерною графікою. За рік учасники студії здобули більше чотирьохсот перемог на міжнародних конкурсах. Не пасла задніх і Ксенія.
Ксенія перемагала і е, в Болгарії на конкурсах, вона перемагала в дуже престижному конкурсу «Цифровий вітер». Вона перемагала і в наших конкурсах, які проводяться у Вінниці.
Головний приз, який отримала вінницька студентка – програмне забезпечення майже на п'ять тисяч доларів. Зараз Ксенія опановує нову техніку веб-дизайну та готує роботи на майбутні конкурси.
Собственно, руководитель студии наш начал, он подбирает конкурс.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».